Сьогодні у випуску. У Нововолинську побувала генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживче.
Ми дуже зацікавлені в, в, ті, в тому, щоб е, е, сприяти розвиттю е, відносин, е, приятних відносин між польськими а е, українськими підприємцями.
Волинські переробники молока пропонують знизити закупівельну ціну на цю продукцію. Сільгосппідприємства та селяни-одноосібники проти. Як стабілізувати цінову ситуацію, обговорювали в облдержадміністрації. Прикордонники на човнах, козаки на конях. Тепер українсько-білоруську межу пильнують разом.
Ми ж тут не граємося, ми несемо військову службу, і якщо потрібно, ми тут будемо воювати і погибати.
Напередодні Великодня у храмах області збільшилася кількість віруючих. Вони прагнуть очистити душу і належно підготуватися до одного з найбільших релігійних свят – Христового Воскресіння.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події середи шістнадцятого квітня. У студії Оксана Кот. Вітаю вас. Прикордонники на човнах, козаки на конях. Забезпечувати спокій на кордоні долучаються і керівники органів місцевого самоврядування. Тепер українсько-білоруську межу пильнують разом. Враховуючи ситуацію в державі, захисники-вершники налаштовані рішуче.
П'ятнадцятеро козаків і одинадцятеро коней на двадцять три кілометри українсько-білоруського кордону. Щодня долають по п'ятдесят п'ять і більше, оглядаючи береги і ліси. У них зареєстрована зброя, отже почуваються спокійно. В армію їх не взяли, тому поїхали добровольцями. Кажуть, просилися на кордон з Росією, проте командування відрядило в Любешівський район.
Ми ж тут не граємося, ми несемо військову службу, і якщо потрібно, ми тут будемо воювати і погибати. І ми готові ризикувати життям, і ми тут це не, не відпочинок. Це дійсно настояща державна служба і несення відповідного військового обов'язку. Старший групи прикордонник, який професіонал, який, відповідно, значить, нам дає вказівки, як поступати в тій чи іншій ситуації.
Василь Сидор ще й славутський міський голова. Каже, нині там є на кого спертися, а своє покликання у такий час бачить тут.
До всіх колег, до мерів міста. І хотів би, щоб взяли приклад. Якщо ми, кожен мер, а нас небагато, чотириста п'ятдесят, кожен візьме по десять кілометрів кордону. Ви розумієте, ми просто зможемо досить сильно і підтримати прикордонну службу. Якщо чотириста п'ятдесят нас депутатів є Верховної Ради, ви представляєте, якщо вони візьмуть по кілометру, Представляєте, який в нас спокій буде? Лучше ми тут загинемо тут, чим ходити потім воювати на своїй землі.
Рубіж між Україною та Білоруссю ділить озеро Біле навпіл. За необхідності козаки-прикордонники готові рухатися синхронно, тож втекти непросто.
З Луцького прикордонного загону на сьогоднішній день близько вісімдесяти чоловік вибули в різні, на посилення різних прикордонних загонів, як південних, так і східних. Тому я думаю, що це актуально, що ми за допомогою громадського формування сьогодні збільшуємо щільність охорони державного кордону.
На березі справжній курінь, над водою спальний намет, окремо польова кухня. Страви традиційні – рибна юшка, козацький куліш і трав'яний чай. Продуктами допомагають прикордонники і місцеві селяни. Коней привезли своїх, без них, кажуть козаки, не можуть.
Я бувший начальник міліції, багато років працював. Ми здійснювали в Славуті, ми здійснювали патрулювання на конях в свій час. Так сталося, що я пішов на пенсію раніше. Зараз працюю заступником міського голови. Ми вже знайомі, знаємо, як з документами поводитися, що воно означає, доповідаємо прикордонникам, і вони вже відповідно приймають якісь рішення.
Ділянка хоч і охороняється, однак доступ до озера відкритий. Прикордонники кажуть, допомога козаків справді відчутна, адже пішки подолати таку відстань доволі важко. Прикордонники, несучи амуніцію, здатні пройти лише тридцять п'ять кілометрів.
Прикордонний патруль. Ваші документи, будь ласка. Брак пального відчуваємо досить нехватку. А до коней, коней заправляти не потрібно, до них лише необхідно гарно ставитися.
Перебувати тут курінь Славутська паланка має намір до президентських виборів. Тоді козаків замінять інші громадські формування, а цих переведуть на іншу ділянку.
У Любомльському районі триває збір коштів для Збройних сил України. До цієї благодійної справи активно долучились місцеві громади, працівники бюджетних установ, підприємств, організацій. Багато жителів краю допомагали військовим ремонтувати бойову техніку.
Запільський сільський голова Микола Біднюк один із перших організував у Любомльському районі бригаду сільських слюсарів, механізаторів і на власному транспорті вони вирушили до військової частини, що дислокується у Володимирі Волинському. Хлопці виконували шиномонтаж коліс потужних автомобілів. Микола Біднюк добре розуміється в техніці, адже колись служив строкову механіком-водієм бойової машини.
Відремонтував, наладив ГАЗ шістдесят шість, Хавхун Олександр, три автомобіля, яка вирушив з мертвої точки. Ну, а ми, Костюк Михайло, Козачук Василь і я, тягач КАМАЗ, були в поганому стані всі колеса, та десять колес запаска. Довго стояли, прикипіло все воно, треба було дуже багато фізично, фізичної роботи такі, відбивати все. Дуже тяжко давалося, але ми справилися. Справилися.
Нормально, як кажуть, командир частини був задоволений.
У такий складний час мешканці краю чим можуть сприяють Збройним силам України. Зокрема, допомагали міжрайонному військовому комісаріату в організації призову до війська.
Якщо конкретніше, то медики більше тридцяти тисяч зібрали, освітяни більше п'ятдесяти тисяч. Кошти направляються на е, допомогу, на закуплення різних запчастин до бойової техніки, на допомогу військовослужбовцям, на продовольство.
Цього року селяни району планують посадити більше картоплі, щоб частину врожаю реалізувати і для Збройних сил України. Вони теж добре розуміють, що хто не хоче годувати свою армію, годуватиме чужу.
У Нововолинську побувала генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживчи. Це її перший візит у місто шахтарів, що має тісні економічні і культурні зв'язки з сусідньою країною.
На запрошення Нововолинського міського голови Віктора Сапожнікова у наймолодшому місті нашого краю вперше побувала генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживче. Вона зустрілася з підприємцями і учасниками зовнішньоекономічної діяльності, які мають бізнес-контакти у сусідній державі.
Ми дуже зацікавлені в, в, ті, в тому, щоб е, е, сприяти розвиттю е, відносин, е, приятних відносин між польськими а е, українськими підприємцями. Е, Багато знаємо а, і чуємо про це, що польсько-український кордон існує, і це проблема кожного дня. Багато людей переїжджають з одної сторони в другу сторону. І ну, ми про те знаємо, що є черги, що є різні проблеми, які, які тут ем, існують. Не всі ці проблеми вдасться відразу вирішити.
У Нововолинську зареєстровано більше двадцяти учасників зовнішньоекономічної діяльності. Вони сподіваються, що польське консульство сприятиме пошукам нових партнерів і ринків збуту продукції в країнах Євросоюзу, зазначив заступник директора ливарного заводу Олександр Карасюк.
Моя пропозиція в дані тяжкі часи, в зв'язку з тим, що ринок Російської Федерації закривається для підприємств України і Волинської області, започаткувати бізнес-форуми на базі міста Нововолинська, міст Волинської області, їх не так багато, для того, щоб знайомити наші підприємства з ринком європейським. Ми готові працювати з європейським ринком.
Генеральний консул Республіки Польща Беата Бживче ознайомилася з роботою підприємств, у створенні яких взяли участь польські інвестори. Напружена ситуація на внутрішньому ринку призвела до звуження їх виробничої діяльності.
Наші польські колеги, скажімо так, допомагають нам Трошки переформатувати експортний, скажімо так, наш експортний потенціал. Ми з, уклали кілька контрактів з, з польською стороною і, скажімо, здійснюємо експорт в ті регіони. Зробимо продажі на, на, польську, на, на Польщу. Ось намагаємося розвинути далі цю, скажімо, цю діяльність на інші країни Європи.
Наші, скажімо так, колеги-поляки надають нам на розрахунки на сьогоднішній день креслення по замовленню німецької сторони для Польщі виготовляти меблі. Я думаю, що ми зможемо з найменшими, скажімо так, втратами зорієнтуватися на західний ринок. Ми над цим дуже плануємо.
Партнерські зв'язки Польщі з Україною і надалі будуть всебічно розвиватися і зміцнюватися, запевнила нововолинських бізнесменів Беата Бживче.
Я думаю, що це стосунки будуть розвиватися ще краще, як до, до сих пір. Думаю, що ну, Польща не бачить України в іншому варіанті, як члена Євросоюзу. І ну, це наш найближчий і найкращий сусід.
Генеральний консул Республіки Польща у Луцьку побувала також на будівництві шахти номер десять Нововолинська, що знаходиться неподалік державного кордону з Польщею.
Волинські переробники молока пропонують знизити закупівельну ціну на цю продукцію. Аргументують тим, що нині закритий для їх товарів російський ринок. Сільськогосподарські підприємства та селяни-одноосібники, які займаються молочним скотарством, проти цього. Як стабілізувати цінову ситуацію на молочному ринку, сьогодні обговорювали в облдержадміністрації.
Заготівельники молока на Волині почали занижувати закупівельну ціну. В середньому за літр продукції від великих сільгосппідприємств вони пропонують зменшити з п'яти гривень до трьох з половиною, а від населення з двох сімдесяти до двох двадцяти. Таке рішення вони обґрунтовують складною політичною ситуацією в країні і зростанням цін на пальне. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт зазначив, що обидві сторони мають знайти компроміс, аби не втратити молочну галузь.
Якщо ми знищимо сільськогосподарського виробника, то в майбутньому дуже важко буде це відновити. І це теж треба бути об'єктивним. Сьогодні важко всім, ми розуміємо, важко переробникам, тому що втрачаються ринки збуту. Але ми так само повинні розуміти, що не можна перекладати лише на одні плечі.
Змовою переробників називають таку ситуацію виробники молока, які представляють великі сільгосппідприємства краю. Адже нині, користуючись нестабільною ситуацією в країні, вони хочуть штучно занизити ціну, в той час як в супермаркетах ціни на молочну продукцію не змінюються.
Ціна має бути така, яка є. чотири п'ятдесят сьогодні ми не для сільгосппідприємств, а для індивідуального населення два п'ятдесят чи два сімдесят. Така сама ціна має залишатися. Абсолютно ніяких підстав нема. Це дурнуваті, необґрунтовані репліки за Росію. Сьогодні ряд вже нас перероб-, наших переробників мають молокопереробні підприємства в Польщі, в інших країнах мають.
Сьогодні возять сухе молоко, яке при ціні нуль цілих чотири євро куплялося і робилося сухе молоко з Європи, і тут виробляють продукцію, і виходить економіка.
Наша Україна така держава, український народ, щоб обманути один другого.
У департаменті агропромислового розвитку заявили, що нині аграрії реалізують молоко практично на рівні собівартості. Тому зменшення закупівельних цін є неприпустимим. Волинь, за словами керівника департаменту Юрія Горбенка, одна з лідерів державі з виробництва молока. Однак рівень закупівельних цін на нього один з найнижчих. Представники переробних підприємств зниження ціни на сировину аргументували закриттям російських ринків.
Останні вже років шість, а може більше, молочний ринок пов'язаний волею-неволею із Росією. І в зв'язку з тим, що ринок молока пов'язаний з Росією, орієнтація йшла, скажімо так, на продукцію по цінах, які реалізувалися в Росії, і ціни, відповідно, прив'язувалися також до більшої ціни, яка була в Росії.
Сільгоспвиробники вважають, якщо переробники будуть знижувати ціни і надалі, то молочна галузь на Волині може зникнути, оскільки стане нерентабельною.
Господарство наше на сьогодні має двісті п'ятдесят дві молочних корови, продаємо на сьогодні дві з половиною тонни молока. Ну, так сталося, трошечки там пішло заміна. То я думаю, що ще літом ми витримаємо з цим молоком, з цими коровами. Ну, бо літом там дешевші корми, ми ще на сьогодні випасаємо худобу. А на зиму будемо дивитися, чи доцільно їх тримати, чи недоцільно.
У результаті переробникам порадили не вирішувати свої проблеми за рахунок виробників молока. Пригрозили навіть штрафами від антимонопольного комітету. Подальші перемовини прийняли рішення продовжити в індивідуальному порядку.
тридцять тисяч гривень пропонують виділити кожній сім'ї загиблих на Майдані у Києві волинян члени постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики. Говорили вони і про кошти на будівництво пам'ятника Степану Бандері в обласному центрі. Рішення прийматимуть депутати на черговій сесії, що відбудеться двадцять п'ятого квітня.
Ділити гроші завжди важко, особливо якщо доводиться вносити зміни до вже сформованого, водночас дефіцитного бюджету. І все ж члени постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики вирішили підтримати пропозицію про виділення тридцяти тисяч гривень кожній сім'ї загиблих на Майдані у Києві волинян. Голова комісії Анатолій Грицюк також повідомив, що є фірма, яка зголосилася безплатно виготовити надмогильні пам'ятники загиблим на Майдані. Коригування обласного бюджету передбачає і питання спорудження пам'ятника Степану Бандері в Луцьку. Депутат Сергій Слабенко запропонував.
Я пропоную, що це була би субвенція, через інструмент субвенцій, бо попередньо обговорюючи це питання, ми бачили, що, напевно, це єдиний механізм, ну, такий швидкий, який реально міг би дати допомогу в цьому питанні.
Луцька міська рада у дві тисячі сьомому році прийняла рішення про встановлення в обласному центрі пам'ятника Степану Бандері. На це необхідно мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень.
Зібрано вже біля дев'яноста тисяч грошей.
От, ну, в основному, я вам скажу, що дехто із людей давав по десять тисяч, тобто один такий дав. Кілька людей дало по п'ять тисяч, дехто по тисячі, але більша, переважна більшість людей давали по сто гривень, по двісті гривень, по п'ятдесят гривень, в тому числі й депутати обласної ради.
Члени комісії підтримали рішення про виділення з обласного бюджету сімдесяти тисяч гривень дитячій хокейній школі «Спарта». Усі ці та інші питання обговорюватимуть і затверджуватимуть депутати на сесії облради, що відбудеться двадцять п'ятого квітня.
Про роботу підприємств житлово-комунального господарства Луцька в осінньо-зимовий період йшлося сьогодні під час чергового засідання виконавчого комітету міської ради. Його члени погодили і впровадження нового маршруту у місті.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Іван Кубіцький зауважив, що основний акцент в житловому фонді міста торік зроблено на безпечну експлуатацію будинків. До кінця жовтня житлово-комунальні господарства завершили ремонтувати покрівлі майже трьохсот будинків. Капітально відремонтували ліфти, що відпрацювали двадцятип'ятирічний термін експлуатації.
Працювала комісія з проведення позачергового обстеження житлового будинку. Було проведено обстеження в ста двадцяти семи житлових будинках. І відповідно висновків комісії виготовлено проєктно-кошторисну рекоменда-, документацію та виконані роботи по капітальному ремонту несучих конструкцій в шістнадцяти житлових будинках на загальну суму два мільйони триста двадцять п'ять тисяч.
Комунальне підприємство «Луцькводоканал» до кінця дві тисячі чотирнадцятого року планує усі багатоповерхівки забезпечувати холодною водою цілодобово. Актуальним є питання реконструкції об'єктів теплопостачання міста і використання альтернативного палива. Зараз це диктує і нестабільна ситуація в Україні.
Тобто є ряд котелень, де дійсно було колись встановлено мазутне господарство, а є більше, більше котелень все-таки тих, які працюють на природньому газу. Буде втілений встановлення проекту мультипаливного, який буде працювати. Єдине, що от у нас був підхід такий, що ми будемо користуватися виключно тим, що чим багата наша область. Це торфом.
Таку ідею підтримав і міський голова Микола Романюк.
Стосується альтернативи, так, дійсно у нас в проєкті Європейського банку реконструкції і розвитку закладено е, ця пропозиція, і вона відпрацьовується котельня, яка е, мікрорайон, як ми називаємо, підшипникового заводу. Це ж треба, крім того всього, що замінити, але я перепрошую, те, щоб була готова і до цього і система. Якщо в будинку палилося весь час газом, то там не зразу можна все і на, на торф перевести.
Члени міськвиконкому погодили впровадження нового маршруту номер двадцять один, який курсуватиме від залізничного вокзалу до масиву «Маяк». Зараз оголошено конкурс перевізників на цей маршрут.
За більш як сорок років біографії народного художнього танцювального колективу «Барвінок» Ковельського палацу учнівської молоді до мистецтва танцю долучилася не одна сотня дітей та підлітків. Багатолітній учасник Міжнародної федерації фестивалів фольклору при ЮНЕСКО, «Барвінок» давно став послом дружби між дітьми різних країн. Цей високоякісний сценічний бренд мистецтва хореографії добре знають не лише в Україні, а й в багатьох країнах Європи. Наприклад, у Чехії, де ковельський «Барвінок» представляв український танець на тринадцятому міжнародному фестивалі фольклору у Празі.
тридцять один творчий колектив з одинадцяти країн світу. Афіша тринадцятого міжнародного фольклорного фестивалю в Празі порадувала глядачів надзвичайним розмаїттям народного мистецтва. Серед тих, кому аплодували пражани та гості чеської столиці, був і народний художній танцювальний колектив «Барвінок» Ковельського палацу учнівської молоді.
Діти дуже полюбляють відвідувати фестивалі, тому що саме, саме перше це знайомство з фольклором інших країн. Вони спілкуються з однолітками, старшими з дітьми, вони збагачують свій, свій кругозір. Фестиваль гарний, багатий, багато дуже колективів, так що збагатимо свій репертуар, маючи досвід Чехії.
Окрім творчого спілкування, фестивальні будні також дали можливість ближче пізнати історичні та культурні традиції країни-господарки форуму, відвідати пам'ятні місця Праги.
У місті Празі е, стояла Небесна Сотня, і ми заспівали гімн, щоб е, уславити їхню честь і спомянути їхнє ім'я. Нас дуже підтримали, і люди нам аплодували.
За більш як сорок років біографії колективу під творчим крилом незмінного керівника ансамблю Любові Резванюк до мистецтва танцю долучилася не одна сотня ковельських дітей та підлітків. Ансамбль «Барвінок» і справді народний, бо об'єднав у танці цілі сімейні династії.
Сюди ходили моя мама та тітка. Тут я знайшла багато друзів, мені тут дуже цікаво. Мені подобаються народні танці, я вже тут займаюся вісім років.
Було три групи, потім чотири, п'ять, шість і доросли до того, що дев'ять класів. У нас тепер ми кажемо, що класи, тому що від п'ятирічок починаємо. От, і тоді йде навіть три рівня: початковий, середній, вищий рівень, а вже після вищого рівня. Ну, процентів десять випускників поступають на, на хореографією.
В залі хореографії Палацу учнівської молоді одна група дітей змінює іншу. За репетиціями нові концерти, знайомства, фестивалі. Так писалась історія цього самобутнього колективу. І так твориться майбутнє танцювального ансамблю «Барвінок». А творче кредо Любові Ризванюк та багаті традиції народного художнього колективу сьогодні примножують педагоги-хореографи Марія Солоб, Тетяна Гулечко та Сергій Панюс.
Народна хореографія – це історія наша. І приємно те, що мою роботу продовжує хтось. Оце саме приємне. Це е, і душу радує, і серце гріє.
Немає сумніву у тому, що навесні «Барвінок» розквітне новими сценічними барвами, бо має міцне коріння і презентує справді народне мистецтво.
Великий піст нагадує, варто зайнятися душею. Кожен християнин знає, що єдиною можливістю очистити душу є сповідь та причастя. У ці передпасхальні дні у волинських храмах побільшало прихожан, які бажають долучитися до цих церковних таїнств. Чому сповідь і причастя є такими важливими? Дивіться у сюжеті.
Посповідатися і причаститися у дні Великого посту вважає за необхідне більшість віруючих. Церковні таїнства, що кожного з нас утверджують у вірі та дають надію на вічне життя, допомагають очистити душу і належно підготуватися до одного з найбільших релігійних свят – Христового Воскресіння. У Великий піст людей у храмах значно побільшало, розповідає священник Віталій Собко. Двері до храму відчинені для усіх.
Протягом життя людина робить дуже багато різних гріхів, а гріх – це порушення Божого закону. І коли людина робить гріх, вона руйнує свою душу, руйнує своє тіло і втрачає Боже благословіння. І відтак не може спастися. І тому дуже важливо очищати свою душу від гріхів, приступати до сповіді, до причастя, щоб зміцнюватися духовно, щоб мати силу долати, переборювати ці гріхи з Божою допомогою.
Неймовірна легкість на душі та відчуття спокою і миру в серці – з такими почуттями після прийняття церковних таїнств лучани полишають стіни Свято-Троїцького кафедрального собору. І чому так важливо прийти посповідатися людині, як ви вважаєте? От для вас, зокрема, що це дає?
Очищення, очищення, прощення гріхів наших.
Для мене це просто відчищення від усіх гріхів і надалі, щоб ну, бути не тільки сьогодні і не тільки на Пасху. Ви знаєте, що саме легше постити – це їдлом. Саме тяжче – це розумом, умом. Оце саме найтяжче, що є.
Чи часто ходите до церкви?
Взагалі раз в рік перед Пасхою.
Ну, я так думаю, більше молоді так ходить до церкви.
Однак варто пам'ятати, що приступати до сповіді і причастя варто не лише напередодні великих релігійних свят, наголошує протоієрей Віталій Собко. У будь-яку мить, коли людина відчуває важкість на душі, варто це зробити.
Сповідатися потрібно не тільки один раз на рік. Це, скажімо так, було б недобре, як один раз на рік мити своє тіло. Ось, тому треба, звичайно, старатися приходити частіше до сповіді. Для цього є багато сприятливих таких днів, скажімо. Це і інші пости. Добре, коли людина приступає до сповіді причастя, наприклад, коли вона святкує день народження, день ангела, перед початком якоїсь важливої справи.
Посповідатися і причаститися православні ще матимуть можливість у четвер і суботу. До слова, в п'ятницю у Луцьку відбудеться традиційний хресний хід від Хрестовоздвиженської церкви до Свято-Троїцького кафедрального собору.
Футболісти Луцької Волині не зуміли втримати переможний рахунок у матчі дев'ятнадцятого туру чемпіонату України серед команд Прем'єр-ліги. Після першого тайму у грі проти одного із лідерів Дніпропетровського Дніпра лучани вели у рахунку один нуль. Гол забив Алесандро Селін. У другому таймі програли один п'ять. Дві срібні і одну бронзову нагороди виборола вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи плавання обласного центру Юлія Смаль у Греції під час змагань серед юніорів.
Дев'ятикласниця Луцької загальноосвітньої школи номер двадцять три Юлія Смаль у складі збірної України з плавання взяла участь у престижних юнацьких міжнародних змаганнях у Греції. Тричі спортсменка виходила на старт і завжди піднімалась на п'єдестал пошани. Дев'ять сотих секунди вона програла на дистанції двісті метрів брасом представниці із Польщі.
Я думала, що в мене коротка дистанція сто брас, а як е, оказалося, що двісті брас мені е, краще плисти, ніж сто брас.
Ти вважаєш, чому?
Напевно, більша витривалість, не так я втомлююсь, ну, мені більше в мене сил на двісті брас.
Повернувшись із грецького міста Олександрополіс, Юлія Смаль приступила до тренувань, адже попереду чемпіонат держави. Тренер спортсменки Олександр Сологуб каже, що поліпшити свій результат відразу на шість секунд не кожному під силу.
двадцять першого числа ми виїжджаємо в місто Харків, двадцять другого починається в нас отборочний чемпіонат України, де, ну, буде представляти Юлія Смаль, показувати, підтверджувати свої результати, які зараз були показані в, в Греції. О, я думаю, що ми, нас це вдасться і ми їх покажемо, підтвердимо. Цей відбор буде на другу Європу, яка відбудеться літом.
Стимулом для успіху у Греції могло стати і те, що вперше за останні роки Федерація плавання України повністю екіпірувала команду, видавши новеньку форму.
Такими були новини середи шістнадцятого квітня. Стежити за подіями ви можете і на нашому сайті, адресу якого зараз бачите на екрані. Долучайтеся також до щотижневого опитування на нашому сайті. Цього разу нас цікавить, якими ви є під час великодніх свят, щедрі душею і виступаєте в ролі благодійників, чи сподіваєтесь на благодійність інших.